Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Герой Віталій. Віталій Волошин повернувся додому. Повернувся на щиті.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож не буде
Хвилина, водії. Ваша хвилина його життя. Герой Віталій. Віталій Волошин, мешканець Оболоні, віддав своє життя за нас з вами. Все, братику, приїхали, ти дома.
Якщо хочеш жити, то лети.
Ваш батько. До мене по вольову руку.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Упокой, Боже, чадо Твоє, і осели його в раю, де всі святі Господи сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилого Сина Твого, не пам'ятаючи всі його гріхи. Богородице чиста і благословенна, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Той, що з ребра колись створив Єву, нашу праматір, з пречистої Твоєї діви утроби плоть одягається, бо Ти є воскресіння і життя, і покоєння спочилого чада Твого, воїна Віталія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом. Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство Небесне, вічна пам'ять нашому сину, герою-захиснику Віталію. Чому Віталій є нашим сином? Він є не тільки сином батьків своїх безпосередніх, які його народили, а є він сином і героєм всього нашого суспільства, всієї нашої країни і всього нашого світу. Бо сьогодні український воїн-захисник захищає не тільки нас тут, українців, людей, але і весь цивілізований світ, і Божу правду в тому числі. Правду, яка свідчить про те, що ми маємо любити один одного, підтримувати один одного, жити як християни в любові і повазі одне до одного. Але, на жаль, ми бачимо, що є люди, які втратили образ і подобу Божу, які оскотинились, взяли зброю і пішли на мирну нашу Україну і народ наш. І завдяки тому, що є ті, хто може протиставити злу силу, мудрість, героїзм, сьогодні ми маємо можливість з вами стояти тут, в Україні. Діти наші можуть піти в садочок, жінки можуть народжувати, люди можуть відвідувати роботу, життя може продовжуватися завдяки нашим героям-захисникам. І от Віталій – це також герой-захисник, наш герой-захисник, тому що це наша спільна біда і трагедія, коли ми втрачаємо найкращих героїв. Але Господь відплатить за це. І якщо зло сьогодні думає, що воно переможе, то воно вже програло. Програло ще з тих часів, коли Христос воскрес. Вічна пам'ять, Царство Небесне герою.
Да, будь ласка, підходьте, прощайтеся, квіти ви покладіть, будь ласка, зверху на віко. Спочатку прощаються друзі, сусіди, а родина прощається в останню чергу. Будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Захисникам і захисницям України!
Слава, слава, слава! Печатається гроб цей до другого славного пришестя Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь.